Відеоігри – це весела втеча від реальності, хоча дехто часто зображує їх як жорстокі, ліниві та марну трату часу. Дебати про це точаться роками. Тож, чи існують якісь позитивні ефекти? Чи дійсно відеоігри можуть зробити вас розумнішими? Перш ніж забігати наперед, важливо зазначити, що забагато чогось шкідливо, навіть броколі. Серйозно, надзвичайно високі дози броколі можуть бути токсичними. Чорт забирай, існує навіть токсичність води. Тож, якщо ви напиваєтесь і нічого не робите, окрім як граєте у відеоігри, ризики, ймовірно, переважають будь-які переваги. До речі, у нас є ціле відео, присвячене тому, що станеться, якщо ви перестанете виходити на вулицю, і негативним наслідкам сидячого способу життя. Посилання в описі. Тим не менш, багато досліджень дійсно показали підвищення когнітивних функцій після гри у відеоігри. Зокрема, в одному дослідженні учасники грали в Super Mario 64 протягом 30 хвилин на день протягом 2 місяців. Згодом у мозку цих учасників спостерігалося збільшення сірої речовини в зонах, пов'язаних з пам'яттю, стратегічним плануванням і дрібною моторикою рук, порівняно з тими, хто не грав. Це особливо обнадійливі результати для психічних розладів, які спричиняють зменшення цих ділянок мозку, що лікуються за допомогою відеоігор. Дивно, але екшен-ігри також можуть підвищити увагу до деталей у людей. Подивіться на наступні слова на екрані і вигукніть, якого кольору це слово, так швидко, як тільки зможете. Отже, зелений, синій, помаранчевий. Гаразд, тепер спробуй трохи швидше без мене. Чим далі, тим складніше, адже виникає конфлікт між самим словом і його кольором. Швидше за все, якщо ви граєте більше 50 годин в екшен-ігри на тиждень, ви зможете вирішувати ці завдання набагато швидше. Це відбувається тому, що ваш мозок працює ефективніше у ділянках, пов'язаних з увагою. Звісно, відеоігри також можуть бути неймовірно пізнавальними. І хоча ви, можливо, не граєте в улюблені ігри з цією метою, існує безліч ігор, які використовуються як ефективні інструменти навчання як для дітей, так і для дорослих. Вони навіть можуть допомогти дітям, які страждають на дислексію, ефективніше читати. У невеликому дослідженні діти з дислексією, які регулярно грали у відеоігри, стали читати швидше і точніше, що знову ж таки пов'язано з покращенням навичок уваги. Тим часом інші дослідження виявили покращення зору. Вони не лише чіткіше бачать дрібні деталі, наприклад, крихітні написи, але й легше розрізняють відтінки сірого. Дуже досвідчені гравці в екшн-геймери на 58% краще сприймали тонкі контрастні відмінності, що важливо, оскільки це одна з перших речей, які погіршуються з віком. Навіть у літніх людей спостерігається покращення пам'яті та концентрації уваги. Ще важливіше те, що спеціально розроблені відеоігри, які дражнять мозок, сповільнюють процес старіння мозку на 7 років. Це відбувається тому, що вони є когнітивно складними і вимагають розумової енергії. Думайте, що здатні встежити за тим, що у вас перед очима. Слідкуйте за синім кружечком тут. З часом воно стане жовтим, як і всі інші. Тоді я вказуватиму на коло, а ти скажеш мені, чи було воно спочатку синім. Якщо ти знаєш, що ця кулька не була блакитною, значить, ти повноцінна людина. Але давайте ускладнимо завдання. Дивлячись на середину екрану, ви можете відстежувати сині кола. Чи було це коло спочатку синім? Якщо ви скажете ні, то будете праві. Ще раз, але вже з 5 синіми колами.
Чи було це коло спочатку синім? Так, було. Виявляється, середньостатистична людина може відстежувати близько 3-4 об'єктів, тоді як досвідчені гравці в екшн-гейми можуть відстежувати близько 6-7. Нарешті, оскільки технології продовжують трансформувати медицину, операції завершуються вставленням камер і дистанційно керованих інструментів, і ці операції мають дуже чіткі паралелі з відеоіграми з екраном і пристроєм керування. Не дивно, що молоді лікарі, які раніше грали у відеоігри, роблять менше помилок і швидше завершують операції, ніж ті, хто не грав. Звісно, всі ці навички корисні лише тоді, коли ви їх використовуєте, а цього не можна зробити, якщо все, що ви робите, це граєте у відеоігри. Тож насолоджуйтеся вільним часом і розслабляйтеся за іграми в міру, але виходьте на вулицю та урізноманітнюйте своє життя, тому що саме так ви виграєте у грі життя. Маєте нагальне питання, на яке хочете отримати відповідь? Задавайте його в коментарях. А якщо ви хочете дізнатися про ідеї майбутніх епізодів і про те, що відбувається за лаштунками, підписуйтесь на наші особисті сторінки в Instagram і TikTok і підпишіться на нові щотижневі наукові відео.